Дорогі гості батьки, ми сьогодні в цьому таборі для, для того, щоб прожити, пробігати, ми тут відпочивати. Я хочу батькам рідним побажати, щоб ця пісня бажала вам це. Ми сьогодні е, будемо знімати ефір для тих, що в нас є. Ходімо в першу кімнату. Куди? Добрий день.
Добрий день.
Де ви проживали в якому місці?
Е, В Рівному.
А. Чи ви а, у вас були якісь домашні котики чи собаки?
У мене колись була морська свинка.
А. Чи ви ніколи е, були в таборах чи ні?
Була в таборах.
Чи ви не знали, що, чого зараз війна?
Е, ще раз питання?
Чому була війна в таких роках?
Ем, не знаю.
А. Друге запитання. А чого зараз е, ми тут?
Е, Ми відпочиваємо зараз.
Да.
Так.
Ну, дякую за ефір.
На здоров'я.
Вам. Ідемо далі. Ходімо далі. Тук-тук-тук.
І стріляй більше.
Ми прийшли ще раз знімати вам ефір.
Без коментарів.
Ви з коментарями, ми вас знімаємо. Скажіть, будь ласка, чому зараз війна? В яких ви роках проживали та були в таборах? Або е, розкажіть про себе факти, які ви завжди мали в житті.
М, Була в Одесі, в Криму була.
Ага. А, так. Ну, е, такі факти, як ми думали, що у вас завжди буде е, таке гарне життя, хай вас Бог благословить надальше, щоб вам е, в нас було лучше та дякую.
Дякуємо, дякуємо і вас теж. До побачення.
Оператор, вимикай. Добрий день. Ну, е, ми хотіли ще, друзі, це наші туди. Ми не для того, щоб відпочивати. Ходімо, ходімо. Добрий день. Е, Скажіть ваші ефіри, ваші все, що у вас є.
Отстань.
Вас турбує служба 185 рік.
Іди гуляй.
Знаєте що? Мені цей табір не сказати, «У, я хочу ще тут бути, я хочу ще тут бути. У!»